Прийшлося взяти перше перекриття по C A S U S D. Надіюся, що у вас плюсики. А, мені прийшлося взяти перше перекриття. Чекаємо на відпрацювання першого перекриття по C A S U S D. А, давайте ще глянемо євро-долар. Правда? Бо тут ситуація. А, ну ні, тут ситуація ще поки не сформувалася. І чекаємо знову ж таки C A S. Харбас, бачу, написав мінус. А, ну, то ми зайшли повторно зараз по кесу, насправді. Чекаємо, як відпрацює себе перше перекриття. Якщо у вас мінус, надіюся, що ви взяли перекриття тут перше. І чекаємо. Netflix. А, Netflix. Доволі непогана ситуація, просто єдине, що тут не чітко виражений рівень є. От мені це не подобається. От I D R тут в рази краще. Чому? Бо тут є чітко виражений рівень, так? От, від якого ціна давала реакцію. Ну окей. Ми поки що по кесу в будь-якому випадку зайшли, і E D R паралельно будемо слідкувати. Спасибо за ответы. Друже, я sorry, я, можливо, не на всі питання твої відповів. Я старався на всі відповідати. Знову ж таки, в мене просто була перерва по стрімах півтора тижні, і я не встиг нагнати оцей от темп.